Як, відкладаючи всього 1000 гривень, накопичити півмільйона? Мова буде про складний відсоток. Багато хто не знає, як правильно його розраховувати, тому зараз про це ми з вами і поговоримо. Складний відсоток – це коли ви кожного року відкладаєте певну суму. Ну, нехай це буде 1000 гривень. І нехай на цю 1000 гривень буде нараховуватись всього 10% річних. В кінці року у вас уже буде 1100 гривень. На другий рік, коли ви знову відкладаєте 1000, додаємо до 1100, у вас на другий рік є вже 2100 гривень. І тепер ці 10% будуть нараховуватись на цю суму. Тобто в кінці другого року у вас вже буде 2310 гривень. І знову, коли на третій рік ви відкладаєте ще 1000 гривень, додаємо до 2310 гривень, на третій рік ви вже маєте 3310 гривень, і 10% буде нараховуватись вже на цю суму. Якщо цю дію повторювати, тобто відкладати кожного року по одній тисячі гривень, наприклад, 40 років, да, цю дію будемо повторювати, то через 40 років ви собі сформуєте капітал у розмірі 530 тисяч гривень. Це якщо тільки тисячу відкладати кожного року. А якщо б ви відкладали, до прикладу, 30 тисяч гривень в рік, уявляєте, яка тоді може бути сума? Ясно, що є інфляція, і через 40 років ці гроші, скоріше за все, знеціняться. А от де можна відкладати гроші, щоб ваші гроші не тільки збереглися, але і примножилися за допомогою складного відсотка, де надійно українцям можна накопичувати, формувати свій пенсійний капітал, розповідаю кожного вечора о 21:30 в своєму телеграм-каналі. Посилання залишив в описі сторінки. Підписуйтесь.